Леся Українка. «Мамо, іде вже зима». Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам, біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться вона морозу, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, напевно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Бач, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка маленька дбати, де б під снігом водиці краплину дістати, де під снігом поживку шукати. Чом же співає чудна? Краще б шукала зерна. Спів пташці потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, гріє пташина серденько, жде, що знову прилине весна.